Пронто, пронто, мої любі феєчки, сьогодні збираюсь, Венеція на мене чекає. Трішки помінялися плани, хто мене слухав, той знає, чому помінялися плани, але мій настрій дуже класний. Ось так, щоб вам було краще видно. Я зранку спеціально не навожу, як говорять, марафет на голові, показуючи вам, що зранку я ось в такому вигляді. Все. Я не знаю, чи сьогодні встигну я в кафе на сніданок, але зараз я, мабуть, вип'ю, у мене є сир, у мене є перепелині яйця, які я дуже люблю, тож нормально. Тобто справлюсь. Так, і зараз ми будемо дивитись карту дня. Карту дня мені самі... А, я вже витягнула її, вибачте, я вже ж витягнула. Улюблена фраза одного мого знайомого: бігла труси, да, втратила. Оце точно про мене. Але гроші люблять тишу, і не тільки гроші. Будь-яка енергія, вона має свою велич не в тому, що вона ось так, як я зараз, да, кипішує, а в тому, що вона зовнішньо спокійно. Таким чином, коли ти зовнішньо спокійний, ти даєш енергії пройти через тебе і більш того, самі попасти в потік. Бо коли ти оце б'єш руками по воді, о, вже закінчується кава ще на один раз, то це, от знаєте, як коли ти пливеш е, проти течії, да? Або ти, ти пливеш по течії, але отак от плескаєш руками, і є можливість того, що ти перегорнешся, да? Бо ти дуже оцей потік починаєш, ну, мовно говорячи, розкачувати, а його розкачувати не треба, він сам тебе несе. Тому внутрішньо ми маємо оцей такий стовп. Це про те, що все добре, що б не було сьогодні, об мій стовп все розбивається, розлітається на куски, чого б це не стосувалося. Якщо це щось, як я відчуваю позитивно, воно мій стовп укріплює, да, енергетично. А якщо це щось те, що хоче вивести мене із стану спокою, то все це розбивається у мій стовп. І, тобто, мій стовп, він завжди такий непорушний. Він завжди про те, що, що б не було, я все прийму. Що б не було, я все переживу.
І саме цікаве, що коли ви в такому стані, то щоб не було прийму, щоб не було переживу, воно приходить в ваше життя органічно. В тому плані, що ви пропускаєте через себе, ви розумієте, що це і є життя, і найкраще, що можна зробити в цьому випадку, це заспокоїтися, можливо, подихати, не знайшла чим прикрити, і прийти в спокійний стан. І так, карта дня. Закохані, перегорнуті. Зранку вже не встигла дочекатися, тому що цікаво було. Це про те, що сьогодні вам треба зробити якийсь вибір. Тобто, якийсь третій фактор є. Але карта перегорнута, вона говорить про те, що або відпаде необхідність цього вибору. Ну, наприклад, да, у вас є чоловік або жінка, але цей чоловік або жінка живе далеко, да, і тут треба вибрати вам, наприклад, він вам пропонує до нього переїхати. Це третій фактор, звісно, він заважає будувати стосунки. Тож, сьогодні може бути так, що ця необхідність, вона просто-напросто відпаде. Не треба буде нічого вибирати. Тобто Всесвіт сам за вас зробить те, що усуне ті перепони, які є. Це дуже класна карта, аркан закохані перегорнуті. Або, або взагалі відпаде необхідність вибирати. Це таке ж може бути. Тут ви можете зрозуміти, що ні, мені, мене взагалі вже ця, ця ситуація не стосується. Може бути. Це ж в будь-якій сфері життя, це не тільки про кохання. Наприклад, у вас є ваша робота і є хобі, да, яким ви займаєтесь. І вам треба вибрати, да? Бо хобі вам подобається, а робота не дуже, вам треба вибрати, зробити вибір щодо в бік хобі. Тому що це про кохання, це про те, що вас наповнює. І сьогодні може так статися, що, ще раз кажу, що безпосередньо вас скажуть з роботи, ви звільнені. Тобто вам і вибір не прийшлось робити, Всесвіт сам вас підвів до цього.
Або може бути таке, що те, що вам подобається, ви чомусь сьогодні можете побачити такі сторони цього, ну, що ви скажете, ні-ні, я думала, що мені це подобається, але я почула, наприклад, там, не знаю, ви на лижах, ви на лижах е- класно катаєтесь, ви там інструктором плануєте бути, а сама в банку працюєте. І тут ви узнаєте, наприклад, що, ну, тобто якийсь фактор стається, що ви вже не хочете бути інструктором по, по лижах. Все, що завгодно може бути. Тобто, приклад не дуже такий вдалий, тому що, як правило, я та особа, яка не чекає, поки Всесвіт робить вибір, я вибираю сама, але я думаю, ви зрозуміли. Або відпаде необхідність же вибору, от відпаде. Але тут йде про те, що вам подобається, але ви його ще не вибрали, бо є третій фактор. Або доля сама зробить так, що вибір робити не буде, бо і так зрозуміло, куди все далі йде, тому що ну, третій фактор вже зник. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Побажайте мені щасливої дороги. І, звісно, на зв'язку завтра вже із Венеції.